Я тобі снитимусь, тільки ти сни пам'ятай. Буду приходити так, як приходила вчора, ніби розбещена, ніби свята, ніби хвора, ніби така, що вже завтра зібралась за край. Я тобі снитимусь, тільки мене не жени. Знаю казки цілу тисячу, може, й більше. Всі розповім, а як ні, обернуся у тишу. Ніччю обернусь, ти тільки мене не жени. Двері у сни прочинятиму, ніби у рай, місячні зайчики вижену, щоб не збудили, ранок впущу у кімнату на сонячних крилах. Я тобі снитимусь, тільки ти сни пам'ятай.